Придбали собі ось такий станочок, плюс навощувач електро. Будемо наващувати багато рамочок, тому вирішили один раз придбати такий апаратик і більш не користуватись уже зарядним. Раніше заряджали на досточки звичайні, трафарет у нас був, плюс зарядка була для акумуляторів машини. І ми просто притуляли до дротику. Вирішили придбати собі ось такий станочок. Pulse Automatic, здається, називається. Ви також придбали собі електронавощувач Pulse. Намостили собі вже три рамочки. Показало все добре, наващує, все прилипає. Нічого ніде не перепалили, але потрібно виставляти, щоб було все добре. Ми виставили на десятку, на 13 секунд. У нас тут прохолодно, вощинка холодна, тому трішки довше наващує. А так я дивився приблизно 9 секунд і все добре. Всім гарного дня!